Зараз ми давайте спробуємо дати відповідь на одне таке глобальне питання, яким час від часу задається, ну от ледь не кожен продвинутий користувач. Який смартфон на сьогодні є найкрутішим, найсильнішим, найтоповішим на ринку? От саме на сьогодні. Нам подібне робити не вперше, тому давайте спробуємо зробити це ще раз з урахуванням усього набутого нами раніше в таких порівняннях досвіду. Спершу визначаємось, кого обирати. І дві марки, два бренди з'являються ледь не автоматично. Це два лідери ринку – Samsung і Apple. Лідери з відривом, яким ми раніше до компанії підбирали іще когось, а зараз пропонуємо обійтися без подібних авансів. Тепер щодо моделей. Свіжо презентований флагман Samsung Galaxy S шість. У Apple з минулої осені актуальною залишається також шістка iPhone шість. І там, і там є по кілька різних модифікацій, тому ми з них вибираємо найкрутіший варіант. Тому Samsung у нас представлятиме S шість Edge з активними бічними гранями, а Apple найбільший за габаритами iPhone шість Plus, який ми швидко собі і взяли в інтернет-магазині Stylus точка ю а. Тим, хто раптом хоче зауважити, що в пару до цього айфонівського велетня нам краще було би взяти іншого самсунгівського флагмана, Note чотири, ми ще раз наголосимо. Ми хочемо вибрати найкрутішу модель з нині існуючих, що, власне, і робимо. І це, напевне, перший в нашій історії випадок, коли порівняння ми хочемо почати з такої слизької теми, як дизайн. Так, це річ дуже індивідуальна, про смаки, як то кажуть, не сперечаються. І тут обидва виробники демонструють принципово різний підхід. Apple вже кілька років поспіль експлуатує один і той же дизайн, мало що у нього привносячи. Samsung же міняється значно активніше, а цього разу так і взагалі кардинально. Зараз ми взагалі маємо досить інноваційну річ з заведеним на боки екраном, куди перемістився додатковий функціонал. Заразом давайте звернемо увагу на більш ефективно використану робочу площу, бо ці величезні неробочі зони навколо екрану айфону, ну це вже якось занадто. Хоча, ще раз уточнимось, дизайн – поняття індивідуального смаку. Ми ні на чому не настоюємо. А тепер наступний аспект, на якому ми раніше особливо наполягали, а зараз пропонуємо розглянути в такому робочому, так би мовити, режимі. Порівняємо технічні характеристики апаратів. Якщо брати сухі голі цифри, то тут айфони завжди виглядали не просто гірше, а розгромно гірше. Тому чисто математично з тим же шість плюсом позмагався би і S шість, і S п'ять, і чотири, та навіть і третій де в чому. Однак епломани завжди справедливо відмічали, що операційна система iOS краще збалансована, ефективніше заточена під своє залізо, менше потребує ресурсів і краще обходиться з живленням. Усе це до цих пір актуально. Тому в синтетичних тестах типу AnTuTu S шість випереджує айфона. Хоча, можливо, і не настільки очевидно, як іншу андроїдну братію, десь так сімдесят тисяч умовних одиниць проти п'ятдесяти. Однак не можу не сказати, при усій повазі до раціонального підходу яблучних девайсів до споживання ОЗУ, оцей один нещасний гіг оперативки вже навіть видно, як смартфон іноді задихається при переключенні вкладок у браузері, скажімо.
Натомість Samsung у своїй новинці математично не збільшив об'єм оперативки, ті ж три гіги, що на її попередніх моделях. Але, пардон, це вже нове покоління D D R чотири, яке ще комп'ютери толком не освоїли. А процесор, ця шістдесятичотирьохбітна новинка, збудована на чотирнадцятинанометровій технології. Цю планку сьогодні, наголосимо, покорили тільки самсунгівські девайси. А тепер ще один аспект, архіважливий у щоденному користуванні – автономність, витривалість батареї. Чисто математично акумулятор Apple має певну перевагу, але вона дещо нівелюється більшими габаритами екрану, тому про однозначну перевагу iPhone говорити важко. В роботі ми бачимо певний паритет. При схожих серйозних завантаженнях свої десять-чотирнадцять годин обидва наші підопічні витримують приблизно однаково. Але ж нам іще важливий не тільки час роботи девайсів, а й темпи їх заряджання. І ось тут самсунгівська технологія пришвидшеної зарядки, це коли ти підключив мобілу на десять хвилин до розетки, і вона за цей час встигає набрати заряду на чотири години роботи, забезпечує таки перевагу Edge. А тепер іще один важливий для багатьох чи не найважливіший елемент смартфону – камера. А враховуючи дику моду на селфі – камери. Обидва виробники, і тут навряд чи з цим посперечаєтесь, завжди славились фотоможливостями своїх творінь. Одначе степінь хорошості також буває різним. Яким би не був умовний показник мегапіксельності, але, пардон, п'ять мегапікселів фронталки проти один і два, одним словом, один і два iPhone – це просто ганьба за нинішніми часами, для флагмана тим більше. Велику, чисто математично велику, ми бачимо різницю і в основній камері. шістнадцять мегапікселів Samsung проти восьми у Apple. На практиці ж за нормальних, нормально освітлених, уточняємось, умов, ми маємо результати, які, ну, і той хороший, і той, скільки не дискутуй і не порівнюй. Тут швидше навіть питання смаку. А ось в напівтемних умовах, та ще й при зйомці відео, S шість Edge відпрацьовує на голову краще. Та й взагалі він, ми би так його назвали, зворотливіший і оперативніший. У нього швидший автофокус, який вміє добре тримати об'єкт, що швидко переміщується. А найголовніше – швидкість запуску камери. Гляньте, подвійним тапанням на центральну кнопку. Угу, камера менш ніж за секунду повністю готова до роботи і моментально сфокусувалась. Так що за цим показником обидва наших сьогоднішніх підопічних якось і порівнювати некоректно. Наостанок епломани вірно зазначать, що є два таких серйозних моменти, в яких айфони довго були попереду планети всієї. Але в цьому поколінні флагманів Samsung Apple уже дещо таки відповів. Еплівська прив'язка аккаунту до iTunes та iCloud дозволяє повністю переносити усі дані з девайсу на девайс, синхронізувати їх. Android такої комплексної системи, як відомо, по сей день немає. Натомість Samsung створив програму Smart Switch, яка відає резервним копіюванням, повною синхронізацією та всіма оновленнями. За її допомогою можна переносити потрібні дані з іншого смартфона чи комп'ютера. Ще у Apple є культове хмарне сховище iCloud.
Що йому протиставив Samsung? Ну, як варіант, дворічні безкоштовні сто гігабайт хмарного сховища OneDrive від Microsoft. Трішки не те саме, погоджуємось, в згадуваних аспектах можливості еплівських пристроїв виглядають серйозніше, ну але все-таки це прогрес. Ну а так. Ми не будемо підраховувати результати, висновок з нашого порівняння ви можете зробити самі. Ми знаємо, що тим самим ми підставляємось під звичний холівар епломанів на нашому ютубівському каналі, але давайте так, конструктивно. Якщо ви вважаєте, що ми випустили якийсь такий важливий параметр, з яким треба би було порівняти два цих непорівнюваних девайси, вкажіть на нього в коментах. І я вам даю своє чесне благородне слово. Наступного разу за цим параметром ми нашу парочку серйозно і порівняємо. Але наступного разу. Сьогодні отак.